Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Де горобчик?" Я вам буду ставити запитання "Де горобчик?", а ви відповідати. Розглянь уважно картинку і скажи, де знаходиться горобчик. Горобчик сидить на гілці. Увага, наступна картка. Де знаходиться горобчик? Горобчик перед будинком. Повтори. Горобчик перед будинком. Продовжуємо нашу гру. Де знаходиться горобчик? Горобчик за сніжинкою. Повтори. Горобчик за сніжинкою. Граємо далі. Де знаходиться горобчик? Горобчик біля годівнички. Отже, горобчик біля годівнички. Молодець. Наступна картка. Де знаходиться горобчик? Горобчик під парасолькою. Давай ще раз. Горобчик під парасолькою. Молодець. Продовжуємо гру. Де знаходиться горобчик? Горобчик у клітці. Вірно. Увага, наступна картка. Де знаходиться горобчик? Горобчик на паркані. Увага, наступна картка. Де знаходиться горобчик? Горобчик за кущем. Вірно. Де знаходиться горобчик? Горобчик біля равлика. Де знаходиться горобчик? Горобчик у гніздечку. Де знаходиться горобчик? Горобчик під грибом. Молодець. Успіхів тобі!